Долучиться Олександр Кулік, начальник інформаційного відділу Дергачівської міської ради. І зараз ми подивимося от шматочок відео про те, як голова цієї громади Дергачівської, В'ячеслав Задоренко його звуть, він зустрівся зі своєю мамою у деокупованому селищі на Харківщині. Поки що українські військові евакуюють людей на деякий час у більш безпечні райони. Давайте побачимо сам момент цієї зворушливої зустрічі голови громади з матір'ю.
Я знала, вони цвіток розцвів. Я думала, що закончити цвіток зацвіте.
Мамуля, я знал, что приедешь.
Ой, Я знала, я знала, всі вещи, все сохранила. Божечки, синочок, я ждала, що ти прийдеш. Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки. Тільки там хата замінірована, сказала.
Мамуля, ты хорошо выглядишь, как всегда.
Я Я борщу наварила, хлопці, я борщу наварила.
Привет.
Хочете, Я вас покормлю зразу борщу.
Молодці. Молодці.
Ой, ой, золотой.
Боже, як це зворушливо. Мама, яка дочекалася сина, який прийшов звільняти громаду від окупанта. Синочок, я знала, що ти прийдеш. Це мати голови Дергачівської громади так зустріла його, коли він разом зі Збройними силами України прийшли деокуповувати громаду. І Олександр Кулик з нами, начальник інформаційного відділу цієї громади Дергачівської міської ради. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Оцей шматочок ми побачили, коли це було, як це було. Голова громади, він в складі Збройних сил чи з ними прийшов? А мама була під окупацією? Розкажіть, поясніть.
Це було в перший день звільнення Козачої Лопані, 11 вересня, у неділю. Ситуація була яка, що вночі з 10 на 11 вересня російські окупаційні війська вийшли, власне, з території нашої громади. Вони до цього контролювали 40% території громади, приблизно 40%. І наш мер, він першим пішов разом з нашими військовими, це тероборона, це прикордонники. Він перший пішов туди на зустріч своїй мамі, на зустріч нашим мешканцям, бо він сам з Козачої Лопані, він 10 років був козачолопанським селищним головою до цього, з 2010 до 2020 року. І, власне, ну, наш міський голова разом з передовими загонами Збройних сил України першими зайшли у Козачу Лопань, а також, ну, у інші там населені пункти, це селище Ветеринарне, воно прямо на кордоні знаходиться. Ось це також Цупівка, яка була окупована. Ну, ось така історія.
Скільки людей там були під окупацією, пане Олександре?
Наразі ми продовжуємо підрахунок людей.
Також слід зазначити, що наша староста Козачолопанського старостинського округу Людмила Михайлівна Вакуленка, вона теж з перших днів опинилася під окупацією. Вона до цього працювала секретарем Козачолопанської селищної ради. До цього вона була вчителькою української мови у місцевій школі. Вона не пішла на співпрацю з окупантами. Коли вони скинули український стяг з-під, власне, селищної ради, вона його забрала з собою, зі сльозами на очах пішла з ним додому і тримала його у себе, чекала, поки наші Збройні сили звільнять цей населений пункт. І вона, до речі, першою його підняла після того, як вони покинули Козачу Лопань. Тобто це дуже дві такі навіть зворушливі історії. Цю фотографію, можливо, ви, можливо, там телеглядачі телеканалу «ЕСПРЕСО» також бачили піднятий стяг над Козачою Лопанью, першу фотографію, ось якраз це була наша староста. Ось, і зараз вона займає, до вашого питання, зараз вона займається підготовкою, власне, вона і її команда людей, які залишилися на місцях, волонтери, нормальні, проукраїнські люди, вони підраховують, скільки людей зараз залишилось у Козачій Лопані. Це, ну, десь приблизно 1000 осіб, десь так.
Я от зазначу для наших глядачів, що Козача Лопань за 10 кілометрів розташовується від кордону з Росією, так, на півночі.
Не зовсім так. Не зовсім так.
На півночі.
Там, ну, це може від крайньої південної точки, а загалом десь це 3-4 кілометри.
Більше-менше? Тобто майже на кордоні.
3-4 кілометри. Так, майже на кордоні, так.
Ну а що зараз там, пане Олександре, бо кажуть, що звільнені населені пункти активно обстрілюються, просто як мстяться, не можуть в бою перемогти, просто закидають потім усім, що не попадя. Що з Козачою Лопанню?
11 вересня, в перший день деокупації, залетіли російські вертольоти. Вони обстріляли Козачу Лопань, пошкодили там декілька приватних будинків, об'єктів інфраструктури ще, які залишилися. Вчора обстрілів громади не було зафіксовано. Сьогодні, так, оця фотографія якраз це Людмила Михайлівна з українським прапором. Отже, вчора обстрілів громади не було зафіксовано. Сьогодні вночі обстріляли знову прикордонний пункт село Гоптівка і Токарівка. І також обстріляли КПП Гоптівка, над яким встановили наші прикордонники контроль 11 вересня. Тобто там ще продовжуються бойові дії. Збройні сили України продовжують зачистку, власне, уже території кордону. І продовжується, звичайно, активне розмінування цієї території всієї.
Пане Олександре, що з тим, що робили росіяни в Козачій Лопані, що місцеві зараз розказують, які злочини? Я читаю, що була інформація, що окупанти катували там і навіть катували етнічних росіян.
Так.
Розкажіть детальніше про це.
Вони катували і етнічних росіян, бо, ну, якби прикордонні населені пункти, вони мають тісні зв'язки з Росією. Там є з російського боку такі населені пункти, там як Грайворон, Красний Хутор, Нехотіївка, Журавльовка. І там, ну, дуже тісні зв'язки були, особливо вони ще збереглися з Радянського Союзу. І, звичайно, війна ця, вона все змінила. І, ну, багато було етнічних росіян, і їх теж, звичайно, російські війська катували, бо якби, ну, люди, які проживали на нашій території, навіть у прикордонних населених пунктах, вони все ж таки у більшості своїй були, ну, свідомими українськими людьми, тобто нормальними, адекватними, які розуміли, що ніякого освобождення здесь їм не нужно, що вони хочуть жити у вільній незалежній Україні. Щодо того, що катували, так, це дійсно правда, таких фактів у нас достатньо. У них було декілька так званих катівень на окупованій території Дергачівщини. Одна знаходилась у Гоптівці, одна знаходилась у Козачій Лопані. Вони дуже принижували людей морально і фізично, били палицями, засовували голки під нігті, катували електрострумом, ну і так далі. Не буду, я думаю, продовжувати, бо там, ну, дуже багато є речей, просто про які навіть я вважаю, що в прямому ефірі не досить треба говорити.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що знайшли час розказати. Це, ну, боляче, неприємно, але про це треба говорити, бо ми маємо це пам'ятати. Олександр Кулик, начальник інформаційного відділу Дергачівської міської ради, про звільнену Козачу Лопань.